Друзі, невже з 12 серпня доведеться заново оформлювати відстрочку, збирати всі ці документи там про догляд і так далі, і знову починати все спочатку? Давайте розбиратися, що каже нам про це постанова Кабміну 560, яка регулює всю цю історію. Відкриваємо пункт 60 постанови Кабміну номер 560. Посилання на неї я залишу вам в коментарях під цим відео. Читаємо. Відстрочка під призову на військову службу під час мобілізації надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більш як на строк проведення мобілізації, встановлений указом президента України. Саме звідси береться оця дата 12 серпня. Так? Ну, ми всі розуміємо, що, скоріш за все, мобілізацію продлять, як її продлівають постійно протягом цих кількох років. Далі, що у нас тут написано? Для продовження строку дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаний з виданням указу президента про продовження строку проведення мобілізації подає, надсилає, до речі, на розгляд комісії заяву у паперовій або електронній формі, зокрема у разі технічної реалізації засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста. Тобто ви маєте надіслати заяву про продовження строку дії відстрочки до ТЦК. Навіть поштою ви можете надіслати, розумієте? І що має тоді зробити ТЦК? Читаємо знову трішечки вверх. У разі продовження строку проведення мобілізації, перевірка підстав у військовозобов'язаного на відстрочку здійснюється за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Це означає, що вони мають ваші підстави, які були вами надані раніше, попередній заяві про відсрочку, так, перевірити це власними силами. Єдине, що тут не всі ці підстави можуть бути так перевірені. Тут вказано, що не перевіряються таким чином, значить, підстави, зазначені у пункті 2 частини 1 статті 23, це про тимчасово непридатних, там де йде мова, і пунктах 3, 4, 5 частини 3 статті 23, оці підстави для відсрочки, це там, де загинули, зникли безвісті, кому посмертно присвоєно звання Героя України і так далі. От родичам цих людей оці документи, вони так не перевіряються. Ну, відповідно, це логічно. Інші всі можуть. Крім того, відповідно до пункту 64 цієї постанови, ТЦК має зберігати вашу заяву про відсрочку і додані до неї документи протягом 5 років. Тому сказати, що їх нема, не вийде.